Дві групи – сорок п'ять слухачів. У Рівненській академії патрульної поліції випускний. Завершує піврічне навчання і гравчиня баскетбольної команди «Рівне» Лілія Дроботюк. Їй двадцять один і вона серед наймолодших у випуску. Попри це, дівчина не один рік представляє Рівне на баскетбольних майданчиках. З жіночої Б К «Рівне» вигравала Кубок України. Є бронзовою призеркою жіночої суперліги. Та активне баскетбольне життя поступово відходить на задній план. Дівчина складає присягу.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу!
Крокує за довгоочікуваним поліцейським жетоном. Із керівником поліції Рівненщини встигають навіть поговорити про баскетбол.
Що там баскетбол? Все добре, не пропустила змагань.
І нарешті жетон на грудях.
Дякую. Дякую.
Мої вітання.
Дякую.
Стати до строю.
Слухаюсь. Служу українському народові! Руш!
Відтепер Лілія Дроботюк має дві форми, які близькі і душі, і тілу – баскетбольну та поліцейську. У патрульну поліцію дівчина мріяла потрапити із дев'ятнадцяти років. Надихнули знайомі та друзі. Баскетбольну кар'єру не завершує, але пріоритети розставлені саме на користь служби. Навчатися, каже, було складно.
Мені було дуже важко. Максимально мені було важко, але дуже викладачі підтримували. До стрільби в мене був страх, але викладач допоміг мені справитися з цим, перебороти. Все нормально, склала іспит на дванадцять, відмінно.
На Рівненщині уже стало хорошою традицією спортивну кар'єру поєднувати із службою у поліції.
Баскетболістів ще не було. Я розумію, про кого ви, тому це теж такий хороший наратив для нас. Якщо спортсмен у нас на службі, ну це вже фактично половина роботи зроблена. І я позитивно до цього дуже ставлюся. В управлінні є в нас порядку десяти кандидатів в майстри спорту, є майстри спорту, і міжнародного класу, і це дуже тішить.
Привітати Лілію із випуском прийшли партнерки по команді. Переконані, завдяки своєму бійцівському характеру все у неї буде добре.
У Лілі такий характер, що вона точно тут не загубиться. Я впевнена, що вона своїм таким підривним е, характером вона досягне багато чого і, можливо, <laughs> навіть її колегам буде не солодко.
Із понеділка усі випускники з'являться до розташувань своїх управлінь. Перший офіційний день на службі проведе і Лілія Дроботюк.
О дев'ятій годині ранку у них починається робочий день. У них на місцях за ними закріплюється служба, в принципі, призначаються ментори, деякий період такий буде у них якби короткого стажування, а далі вони всі будуть практично нести вже практично службову діяльність.
Часу на сьогоднішній день і в тих умовах, в яких живе на сьогоднішній день Україна, ну, немає дуже багато часу для того, щоб дуже довго адаптовуватися.
З баскетболом дівчина не прощається. Разом із жіночою Б К Рівне готуватиметься до цьогорічної суперліги. На початках спробує усе поєднувати. Якщо не зможе, то план Б уже має.
Служба, перш за все, все рівно.
Бажаємо гарної служби поліцейській баскетболістці. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал I T V.